Доброго дня, доброго вам суботнього дня. Сьогодні я хочу вам запропонувати таку, ось таку, може видно, буде гарно. Так, дивіться, я в своєму каналі персонального розвитку, кармічного паспорту, матриці долі, позитивного мишлення і всіх гарних духовних справ, я веду таку рубрику, таку частину моїх благодійних виступів, як добрі поради, як такі гарні події. Але знаєте, чим я керуюся? Крім того всього, що я роблю, я публікую те, чим я була зайнята, те, що я випробувала. І саме зараз, сьогодні, я хочу поділитися з вами, що таке апельсин у нашому житті, де я його використовую, де люди використовують його, і як можна за допомогою апельсина, олії апельсина, лимона, грейпфрукта навіть, очистити енергію свого дому, свою енергію і навіть підняти собі настрій. Для початку, звідки до нас прийшли апельсини? Апельсини з древньогрецької, золоті яблука. Ось що каже древньогрецька легенда. Легенда розповідає ось таке. Це був 11-й подвиг Геракла. Золоті яблука росли в саду Гесперід. Для Геракла це був шлях, щоб отримати ці золоті яблука, повний бойових дій. Ми на цьому не будемо зупинятися. Я знаю цю легенду повністю. Я лише вибрала для нас, щоб не затримувати ваш час, тільки саме найголовніше. Коли Геракл все ж таки добрався до цього саду, коли він дістався до цього саду, від прекрасних дерев повіяло на нього запашним вітерцем. Сестри вечорниці привітно зустріли благородного героя, але вони не сміли торкатися золотих яблук. Нарвати їх міг і дати тільки хазяїн саду, могутній Атлант.
Титан залюбки подарував би Гераклові яблука, але йому не можна було ані на мить випустити з рук край неба, який він тримав. Інакше настав би кінець світу. І от що сталося далі. Геракл взяв на свої плечі край неба, затримав край неба, і Атлант приніс йому три зірвані золоті яблука. І ось таким шляхом до нас прийшли апельсини, лимони, мандарини і навіть грейпфрукти, чарівні фрукти. Чудові властивості перебувають саме у шкірці даних фруктів, у шкірці апельсина, в шкірці лимона, у шкірці грейпфрукта. Там є ця шкірка містить властивості і цінну олію. Олія ця має очищаючі властивості, і вона має дуже великий високий ефект впливати на очищення аури людини. Я думаю, що для нас усіх не буде ні для кого, ну як сказати, дивно, коли ми заносимо апельсини в хату, мандарини особливо в різдвяний час, і як впливає запах, смак на ауру людини, ауру житла, на настрій і навіть на наш внутрішній стан. Сьогодні я хочу поділитися з вами таким гарним ритуалом, який я сама роблю, і вам рекомендую його зробити. Беремо 9 апельсин, очищаємо окремо шкірку руками, бажано не різати. Збираємо шкірки з 9 апельсинів в глибоку миску, наливаємо води досить І можемо туди додати алкоголь. Але бажано додавати міцний алкоголь. Коньяк або інші міцні алкогольні напої десь до 100 грам. Беремо цю миску з цією сумішшю, запах по домівці вашій буде чарівний. І від порога за годинниковою стрілкою по периметру вашого будинку ми йдемо і розбризкуємо цю воду з шкірками, з цим алкоголем. Особливо розбризкуємо ефективно вугли. Пройшли по периметру, скільки могли розбризкали шкірок, води, тієї суміші, і залишаємо на 24 години в нашому будинку, випавши шкірки, миску з залишками води і суміші і шкірок в центрі будинку для очищення аури будинку. Я вам гарантую, ваш настрій поміняється, аура ваша поміняється, поміняється настрій, поміняється взагалі, думки навіть поміняються. Якщо не маєте можливості з водичкою, з алкоголем, то можете просто почистити 9 апельсинів і порозкидати шкірку по будинку. І хай 24 години це все буде. Через 24 години можна зібрати, позамітати і викинути під дерево, чи ну, бажано під дерево або там, де птахи їдять, щоб вони ці шкірки використали. Міняється настрій, міняється відчуття будинку і взагалі міняється аура людини. Ось що можуть шкірки апельсина, золотих яблук. Дивіться, є ще цей такий ритуал. Є ще ритуал дуже масивний з апельсинами, який я теж робила, коли можна закотити в хату, у будинок, у приміщення 108 апельсинів.
Але хочу сказати, тоді 108 апельсинів після цього ритуалу, вони роздаються рідним, близьким, друзям. Я робила це. Дуже цікаво було, коли я це зробила. Знайома, яка залишалася з моїм будинком, аж перелякалася була. Ну і вона, так як перша була, зайшла до хати, вона отримала практично всі 108 апельсинів в дарунок. Ось що таке апельсин. Я бажаю вашим домівкам гарної аури, бажаю вам гарної аури, бажаю позитивного настрою, бажаю миру, добра і процвітання. І хай дев'ятий період принесе всім золоті яблука, для того, щоб ми їх змогли використати. І в своєму житті ми повинні мати силу, так як мав силу Атлант і Геракл. Берім з цієї інформації для себе силу, мужність, добрий настрій, добру ауру і любов між нами. Надіюсь, такий простий ритуал, така проста інформація була корисною для вас. Мені вже давно хотілося з вами нею поділитися. І до нових зустрічей!